Вітаю, друзі! Американські військові на території Білорусі приймають участь у російсько-білоруських навчаннях «Запад-2025». При тому, що з іншого боку кордону на території європейських країн їх немає. Що ж відбувається у голові батюшки Трампа? Запитаємо у ТАРО. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Суть ситуації: дно колоди. Заздалегідь сплановані домовленості, амбітні плани, ініціатива після періоду підвищених стосунків активізувати спілкування та реалізувати якісь плани з розширення горизонтів, нових шляхів на взаємовигідних умовах. Яка ж мета знаходження там військових США? Хворобливий внутрішній стан Трампа відторгнутого подолати та відновити добрі стосунки зі спорідненими душами. Для чого це Трампу? Ну, це таке його безапеляційне рішення військової підтримки Росії. А чому немає американських військ на території Європи з іншої сторони кордону? Закриті складні стосунки, стан неприязні в активній фазі. Добре. Прийняте Трампом рішення, яке по відношенню до Європи? Зруйнувати старі стосунки, структури та побудувати щось нове, як він це бачить. А по відношенню до Росії? По відношенню до Росії прийняте ним рішення. А тут навпаки. Радісне повернення до минулого, скористатися можливостями, отримати вигоду в його таємних планах. Таке вологі мрії Трампа. Повернути собі лідируючу позицію, амбітне рішення підкорити собі, поставити в залежність, класичні нарцистичні качелі. Залишити позаду невдачі та досягти тріумфу, визнання. Трамп на білому коні. Нарцистичний сценарій Трампа.